Там 600 емок, 682 емки.
Власника карається штрафом, так.
При обшуку було знайдено 682 М4.
Ого. Ти розумієш, що це 14 мультів просто?
Це пиздец.
Машина.
Месі, Месі, постій на місці, постій.
Іди нахуй звідси.
Стій, стій, стій.
Іди нахуй звідси. Йо!
А якщо ти хочеш почати грати разом зі мною, ти можеш перейти по посиланню під цим відосом і завантажити Ukraine GTA. Також не забувай вводити промокод FISHER на старті, який дасть тобі чудові бонуси, а саме гроші. Граю я на південній Україні, але цей відос був записаний на центральній Україні. Тож сідайте всі зручніше, в цьому відосі ми забрали зброї більше, ніж на 15 мільйонів.
Здрасте.
Я готовий.
Бубка!
Які люди.
Вийде. Де при...
Годзіла, ти теж тут?
Стрій, всі в стрій.
Да.
Мужики, автопом зараз облава буде кайф.
Платон, я сказав не вставати в стрій, ще раз говорю.
А автопом, якщо він узішку подає, це ж теж заборонено, якщо у нього ліцензії немає.
Конечно, це зброя.
Зараз я знімаю форму, їду на ЦР, обдивляюся ЦР, говорю вам, який намет, ви залітаєте.
Так точно.
Месі керує складом.
Так точно.
Так точно.
Затримуєте, привозите слідчі дії, ну не слідчі, а...
Топом візьміть рацію, ну, рацію візьміть і скажіть нам, яка людина за наметом стоїть.
Добре, зараз в Віто сідаємо. Сідайте і виїжджайте.
Так точно.
Ні-ні-ні, тільки не заїжджайте коло ЦР.
Так, прикольно, братва. Зараз буде якась спецоперація, будемо ловити людину, котра продає
Все, видвигаємося.
зброю. Та почекай ззаді, мужички. Нас четверо було, куди? А, понял.
Блях.
Да.
Бери свій.
Дядько, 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 сідайте до нас.
Нам Віто треба. Куди ти сідаєш? Ну, десь біля автосалону можна потасуватися.
То в рацію ходіть всі, що ми говорили.
Врачі?
Так, рацію на поліцію Київ, да?
Що-що?
Рацію на поліцію Київ?
Да.
Да. Скажи їм.
Так, давайте десь тут, наверное, стояти будемо, щоб нас.
Та до автосалону поїхав. Там сховаємося за ним.
Куди ти їдеш?
До автосалону.
А, ну все, отут.
Понял.
Отут ось, тепер пересідай до них в машину. Я пішов на ЦР.
Так, мене чути?
Чути,
Так, точно.
Чітко.
заходять.
Я на заправку за ЦР заїжджаю.
Блін, прикольно, братва, прям ціла спецоперація. А вон він, вон.
Ого, ого, батя, что вас тут так много?
Будь ласка, відійдіть, не мішайте.
О, Хансен, привіт.
Ты шо, Василек, потеряйся отсюда.
А світіть йому хтось.
Да сам потеряйся отсюда, слышишь, как ты базаришь.
Василек, потерялся отсюда, я тебе сказал быстренько. Пока я не вышел с машины, потерялся.
Сам потерялся, слышишь, как ты базаришь.
Слышь, Василек, иди причесочку поменяй.
Чушечку поменять сейчас придется тебе.
Причесочку иди поменяй, Василек. Бо я сейчас масочку сниму, ты описаешься.
Дебил.
Все, залітаємо, під'їжджаємо ближче до ЦР, залітаємо.
У мене є.
Короче, пока я
Третій намет.
Намет 3. Намет 3 залітаємо.
с Василем.
Як ім'я?
Володя.
Все, мужики, погнали.
Дістати 54.
Олександр Васильович.
Вот.
Дістав тазер, перезарядив.
Дістав тайця громадянина напроти, дістав кайданочки, почав заковувати.
Так,
Виводим. Виводим, виводим.
чекай.
Зняв кадастр, ти ж почав заходити, навпроти, заламав, автомобіль за собою.
З тачки у вас є?
Аня Жуковський на метри. Все, виходимо.
Ви вже затрималися, зараз почекайте на мене, я теж виходжу.
Все, виходимо, виходимо, покидайте цех.
Покидаємо, покидаємо.
Відкрив дверцята, посадив громадянина напроти.
Відкрив двері автомобіля, посадив за правопорушення.
Тойота, дай, вот.
Закрив двері, впімкнув паском безпеки.
Так, у нас проблема.
Всі в кабінет.
Я в камері сяду?
Порелос. Сідайте хтось, да.
Сідайте.
Блядь, люблю вас нахуй.
Затуліть мене быстро.
Відкрив дверцята, посадив громадянина на автомобіль.
Маєте зберігати мовчання, все, що скажете, буде використано проти вас в суді, мають право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Ваші права зрозумілі.
Ні. Повтори ще раз.
Громадянин, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та
Ваші права зрозумілі.
Та бляха!
телефонний дзвінок.
Ви зрозуміли ваші права.
Ні, не зрозумілі.
Міранда була зачитана два рази, вже зрозумів, я думаю.
Маєте зберігати мовчання. Куда?
Пан Лисовський, переодягайся.
Добре, ви зрозуміли ваші права.
Не чути вас. Ого.
Автомобіль забрали бистро.
Чекайте, не поламав, нахер ти врізався.
Автомобіль заберіть быстро.
Нахер ви врізаєтесь?
Відкрив дверцята, дістав громадянина за собою.
Відкрив.
Взяв під руку, повів.
Всіх в кабінет, поняли?
Зараз я припаркую.
Взяв, відкрив двері автомобіль, зняв паски безпеки, на порушення.
Прийняли? В кабінет всіх. В кабінет.
Взяв під руку, повів.
Кабінет хуйня, чесно говоря.
Громадянин, помовчіть, будь ласка.
Так, бажаю здоров'я, зараз спілкуюся підполковник поліції Ярослав Високий, за потреби можу показати своє службове посвідчення.
Де пан Лисовський?
Да, надо.
Дістав посвідчення з правої кишені та розгорнутого вигляді, не передаючи в руки, показав людині проти, закрив посвідчення, писав праву кишеню.
Взяв ключі, закрив.
Так, тихо.
А хто це ззаді за хуй стоїть ззаді мене?
А, ви були затримані за...
Який в нього нік? Нік офтопом,
Який нік, громадянин,
А чи що?
який в нього?
ви що? Громадянин, вам погано? Можливо, вам лікаря викликати?
Офтопом кажучи, який в нього нік?
Без автопа. Відігрується РП ситуація, який автоп ти?
Взяв ключі, закрив двері.
Закрийте двері, да.
Офтопом Фішер ти?
Закрив. Двері закрить.
Двері.
Офтопом Фішер це ти? Фішер.
Я теж так думав, але це то не Авто закінчив.
Так, дістав кляпа та встав громадянин напроти.
Так, ви були затримані за розділом 8 статтею 45 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут алкогольних чи наркотичних засобів. Карається позбавлення волі з 4 до 8 років або штрафом від 50 до 200 тисяч гривень. А зараз час обшук. Дістав з тактичних пояс, з тактичної сумки перчатки, почав Огляд, дій огляд. Авто вам сказав. Так, дістав, вдів перчатки. Ви будете обшукані за статтею 25 Закону України про національну поліцію України. Так, почав обшук людини напроти. При обшуку було знайдено 128 алкоголю третьої зірки, а також 227 двохзіркової. Поставив це все на стіл, упаковуйте.
Особа відпусти мене, Петро
Та
Пан Лисовський,
зараз.
49 однозіркової.
дозвольте, я почну проводити слідчі дії з правопорушення.
Та дві шишки петрушки.
Алло.
Так, дістав пакет з шкафа, почав упаковувати весь алкоголь в них. Взяв ключ з тактичного поясу, відкрив сейф, поставив зіп-пакет з цим та закрив.
Алло, не чути.
Ну що я буду ждати? Що мені робити?
Я готовий заплатити.
Дозвольте.
Ви сплачуєте штраф або ви будете позбавлені волі. Обирайте.
Пан Лисовський, дозвольте провести слідчі дії.
Ну а вже ж, що ви стоїте?
Перший громадянин в спортивній формі успішно оплатив штраф. В нього конфіскували всі нелегальні речовини, але поведінка його була супер тупа, тому що він мене впізнав і почав потім повертатись і кричати і заважати, за що й був потім затриманий. Але у наступного громадянина ми знайшли стільки зброї, що, братва, ви просто в це не повірите. Получається, братва, агент під прикриттям їде на ЦРочку, пробиває, хто продає зброю, людина туди заїжджає, дивиться, фіксує цей випадок, передає нам по рації, ми заїжджаємо, пакуємо і потім або позбавлення волі, або штраф 200 тисяч. Непогано. В цілому можна так працювати.
А можна штраф автобус платити?
Громадянин, я буду вимушений провести поверхневий обшук за статтею 25 Закону України про національну поліцію.
А я не даю согласия без адвоката обшук.
Ви при тому, коли вас везли, ви не говорили, що хочете адвоката.
Хоча ви по столі ходите. Ви поліція чи ви по столі ходите? Ну що це таке? Що за ви, ну?
Громадяни, ви ж не просили адвоката.
Проводьте обшук. Ну, говорили Міранду, ви не говорили.
Я просив адвоката, коли ще їхав.
Надів латексні перчатки. Відійдіть, будь ласка, після чого почав проводити обшук.
Так я не дав дозвіл на обшук, алло, без адвоката.
Ви, громадянин, не визивали обшук. Ой, відказ, ви не визивали.
Я коли їхав в машині, я говорю, ну дайте сразу мені адвоката. Ви просто промовчали. Що це таке робиться? Що це за безпреділ? Паспорт я надав, статті в мене немає.
Тобто ви бажаєте адвоката, я так зрозумів.
Да, я бажаю адвоката, але якщо ви мене, я можу штраф заплатити, то не треба той адвоката.
Там 600 емок, 680 емки.
Та стаття карається штрафом, так. Або позбавлення волі.
А чого ця не карається штрафом? Чому?
А це тільки позбавлення волі.
Ну, я теж можу штраф заплатити.
Громадянин, наразі таке законодавство. Зайдіть, будь ласка,
Громадянин, да.
Ну, листочка вийшли.
Кримінальний кодекс України перевірте.
Вам кажуть, як є, ви починаєте нам розказувати про штраф.
Фішер.
Фішер, алло, Фішер.
Двері закриті, як ви сюди зайшли?
Фішер.
Покиньте територію.
У нас оці люди впустили.
А ось і ці мужички, які просто почали заважати і кричати «Фішер, Фішер, Фішер». Ну от взагалі розуміння, що йде RP-процес, у них нема. Тобто їм треба в першу чергу зі мною поспілкуватись. Після такого, братва, в мене взагалі бажання нема з цими людьми спілкуватися. Вони повинні розуміти, що я працюю, я зайнятий, і я не можу просто їм так по щелчку пальця, тому що їм захотілося, з ними поспілкуватися. Після цього вони були затримані, правда, не всі, а один із них.
Так, добре. Дістав планшет з тактичного поясу, почав видавати розшук.
Вже проведу поверхневий обшук.
У мене статей немає, я вам віддав паспорт.
На вилучення незаконних речовин.
На форумі 15 хвилин. Ви мені зараз говорите, що 2 часа. Закінчив.
Автопом проведи йому. Що, не порівняв обшук?
Все, провожу. Надів латексні перчатки, після чого почав обколювати верхню частину громадянина.
У, забирай всю зброю, охрень, там 600 штук.
Дістав пакет.
600 емок.
Відкрив пакет.
При обшуку було знайдено 682
Ух.
М4.
Ого.
Взяв М4, вилучив М4 у кількості 682 штуки, після чого поставив їх на стіл.
Так. Офтопом тебе є випис з тиру?
У мене одне питання, ви НПУ автобом чи ну, я просто не розумію, я півчаса з вами
Офтопом тебе є виписка з тиру?
Офтопом не ори!
возюсь і не можу поняти.
Не ори! Спокойся.
Офтопом тебе є виписка з тиру?
Я не подожди, оптовом, я не з тобою розмовляю, якщо ти щось не подобається, вийди.
Зараз ти звідси вийдеш.
О, а що мені буде?
Добре тоді.
Так, вже закінчив обшук.
Так що добре, дивіться, оптовом, ви ті, що півчаса вже зі мною
Склав скаргу.
Зняв латексні перчатки, після чого поставив тактичну сумку.
возитесь.
Так, добре. Я видавати розшук.
А нормально особам з собою носити 680 емок?
У нього там така істерика, братва, це просто
Будка,
У мене вони
капець.
двері.
600...
пропадуть, я, блядь, говорю вам, ну, блядь, оптовом, ну.
600 емок. Так
Будка, двері закрити.
То їх вже нема.
їх вже нема, друже.
Вони вже на столі,
Погано буде.
Вийди.
вони вже в пакеті стоять же.
Вони конфісковані. Тепер їх НПУ буде використовувати.
О, блядь, ну ти що конфіскував, я тобі говорю, це ви зря зробили.
Так. Ми конфіскували всю заборонену зброю.
Подивися зараз.
Тому ви вільні, гарного дня.
Офтопом це більше 14 мільйонів.
Давай, давай, я зараз.
Топом. Ти йому видав розшук особи?
Офтопом його не треба сажати, якщо він отдав зброю, його не треба сажати.
Я не віддавав зброю, блядь.
Тебе їх конфіскували. Відкрив двері.
Віддавав зброю, віддайте мою зброю.
Вона вже в сейфі стоїть, вже все. В пакеті.
Все.
Що блядь, я говорю, я ти нахуй зараз зроблю так, що... Давай без наручників посаджу мене. Звідси, давай, я хочу подивитися.
Зняв кайданки з громадянина, після чого поставив на тактичний пояс.
Та пішли, хлопці.
Пішла. Файно попрацювала.
А автопом тільки М-ка забирається.
МК і снайпа, МК і снайпа.
Да.
А де написано, мені треба прочитати.
Ну це тяжка зброя, поняв? Тяжкі калібри.
Да.
А скар не забирається.
Скар, да, якщо є виписка, то не забирається.
Це.
Що робимо?
Що, їде патрулювання троє. А чи ще саме лисий їде?
Ми можемо бути вільні? Пане Ярослав.
Да.
Все, дякую.
Поїхало троє тоді.
Чудова операція. Я нормально тупо, у типа 600 штук, блядь. <laughs>
Ти розумієш, що це 14 мультів просто?
Це пиздец. Сюда, сладенький.
Бажаю здоров'я, що трапилося?
14 мультів просто взяв такої спарилися моментом.
<laughs> Та це вообще пипец. Открываем врата, маленькі мої.
Пацани, це ще мелочі.
Майся, ну скажи щось. Бля, я...
Якого хуя, Остап перший, якого хуя мене затримали, як я сказав
Ми рятували своє технічне
Так, Роми, почекайте, будь ласка, почекайте.
откатом всіх?
транспортно-технічне машину.
Майся, Майся, постій на місці, постій.
Іди нахуй звідси.
Стій, стій, стій.
Іди нахуй звідси. Йо,
Роми, ти...
Заарештуйте!
Тихше,
іди нахуй звідси.
Пан
тихше будь,
Уйоб.
рядовий, арештуйте, арештуйте.
тихше будь, тихше будь.
Іди нахуй звідси.
Рядовий, рядовий, заарештуйте громадянина.
Іди нахуй звідси, курва. Єба.
Дістав кайданочки, почав закувати гривні напроти.
Нахуй звідси. Іди нахуй звідси, буба, сука, йобана.
Вийшов з гри. Це той тип. Це той тип. Він вийшов, вийшов. Ну, я його в кайданки одягнув, він вийшов.
Що він лівнув?
Да-да-да. Я там ще випадково мут на когось накинув, на Годзілу, походу. Я Годзілу заберу, пойду, чуєш?
Я ж помру в КПЗ.
Засунув ключ у решітку, повернув
Без петрушки.
Іди нахуй звідси, іди нахуй звідси, уйобище їбане.
праву сторону, відкрив.
Ти вже раз хуярив нахуй.
Взяли їбало, ти йобаний, блядь, заїбав пиздіти.
Ти вже раз хуярив нахуй.
Та все, ти
Повернув праву сторону,
Дайте
впитав,
відкрив
Тебе
мальчик.
петрушку.
ногами
Ти впитав,
решітку, помістив правопорушника,
хуярив вже.
мальчик.
закрив решітку.
Петрушку отдайте хоть 100 штук.
Іди отсюда, сука, тотему.
Сиди, кайфуй. Ну що ж, братва, розкажіть мені, будь ласка, які б у вас були емоції, коли у вас забрали зброю більше, ніж на 15 мільйонів? На цьому вся ця ситуація і закінчилась. Я всім дякую, братва, за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.